Вітаю! Це відео я записую для тих, хто, дов'язавши 44 ряд, усвідомив, що йому важко в'язати цей узор. Тому я пропоную вашій увазі інший, простіший узор. Для того нам потрібно зробити перехідний 45 рядок. Отже, ми починаємо в'язати 45 ряд. Ми запихаємо всередину і маємо підхопити тих дві петлі. І, як бачите, тим гачком в мене не виходить, тому я беру допоміжний, запихаю. Хто в'яже вільніше, можливо, йому буде простіше в'язати тим гачком, але так як в мене досить туго зв'язано, хоча я старалась в'язати вільно, мені прийдеться оцей 45-й ряд в'язати за допомогою цього меншого гачка, ну, принаймні витягувати нитки. І таким методом необхідно зв'язати цей перехідний 45-й рядок. У вас має вийти, бачите, отаких дві декоративних лінії. Зустрінемось на кінці 45-го ряду. Отже, ми дов'язали 45-й ряд і тепер будемо в'язати цей простіший узор в 46-му ряді. Це звичайний стовпчик без накиду, звичайним способом. Так ми пров'язуємо 46 ряд до кінця. І 47, 48, 5 або 6 рядів, можливо більше, ми будемо пров'язувати оцим способом. От дивіться, зараз наша панамка виглядає ось так. Зараз я її поверну. Оцих дві лінії, оцих дві лінії, це є оцих дві лінії. Далі ми звичайним способом пров'язуємо тут 46-й, 47, 48 і так далі. Отут стільки, скільки ви захочете рядків, а потім знов повторюємо оцей ряд. Ну, не ряд, там один і другий, оцей перехід. І аж тоді ми будемо починати в'язати поля. Тому зустрінемось там, де я буду в'язати поля. Я так і напишу на відео поля.